Круга чи квадрата. Немає жодного кута. Хто не має жодного кута? Круг чи квадрат? В кого нема кутів? У круга, правильно, тому що він який? Круг, круглий, тому він не має кутів. Та цю квадрат, так, молодець. Дивись, ти відгадала і круга, і квадрата, вони диви, як тобі посміхаються. Бачиш? Так. Три, чотири. Бачите, чотири кути. А тепер рахуємо сторони. Один. Я пальчиком веду. Два, три, чотири. І має чотири сторони. А наш круг має? Ні, тому це круг, так? Так. А тепер має чотири сторони. Хто це?
Квадрат.
Квадрат, так. Має чотири кути. Круг, так. Назвіть і покажіть усі деталі малюнка, що мають форму круга. Хто в нас зображений формою круга? Ванюша називає. Так. Соняшник, правильно. Далі. Сонечко, молодець. Так, будинок квадратної форми, правильно. А що ще він намалював квадратної форми? Дивіться уважно. Що це висить таке, сушиться? На вірьовочці? Рушничок. Ось дивіться, рушничок. Він якої форми? Квадратної. Квадратної, так? Так. А що це таке? Різко вгору підлетіли, різко піднімаємося, піднялися, тянемося до сонечка. Будемо сонечко, сонечко, тянемося до лучиків. Молодці. Три, чотири. Нахилилися. Вправо, вправо, вліво. Молодці. Вправо, вліво. Розумнички. І